Знайомтесь, це Боштян Відемшек, відомий словенський письменник, журналіст, військовий репортер. Приїхав до Ужгороду, аби досліджувати війну в Україні. Зустрівся з викладачами та студентами Ужгородського національного університету, аби поділитися досвідом.
Як на мене, важливо висвітлювати факти, пов'язані з військовими діями. І сьогодні я хочу поділитися досвідом війни та журналістики. Тут головне – розкрити правду для величезної кількості людей, наскільки можливо охопити. Наразі працюю над десятою книгою про всі війни, але в теперішньому часі. Тут буде включений досвід солдатів, матеріал, який я отримав зі щоденників з Першої та Другої світових воєн і, власне, від українських солдатів. Це буде та сама географія, адже будь-яка війна, вона є нашою.
Боштян Відемшек – автор дев'яти книг про військові конфлікти. Його праці публікували світові ЗМІ. Зокрема, він висвітлював всі воєнні конфлікти, котрі відбувалися впродовж останніх двадцять п'ять років: Афганістан, Ірак, Сирія, Газа, Сомалі, Конго, Лівія, Косово, а зараз Україна.
Видає книги буквально про ці конфлікти, що він бачить, і показує цей біль, це страждання, цю несправедливість, які несуть війни людям. Війни, як правило, або є загарбницькими, як у даному випадку, або спровокованими війнами, які, ну, покликані так само на певні територіальні переділи робити.
Боштян Відемшек наразі досліджує ситуацію і працює над книгою про Україну. Допомагає у цьому йому Юрій Фатула, який організував зустріч письменнику з військовими в Ужгородській лікарні, аби почути їхні історії, як то кажуть, з перших вуст.
Наша організація громадська «Мементо Белум», яка займається пошуком та відновленням військових цвинтарів Першої світової війни, разом з Ужгородським національним університетом є учасниками європейського гранту, в якому приймають участь дванадцять європейських країн. Цей грант по спадщина Першої світової війни і називається «Від Альп до Карпат». Таким чином, в рамках цієї грантової програми така відома особистість, як Боштян Відемшек, приїхав до нас в Україну, в тому числі для підтримки нашої держави.
Зібраний в Ужгороді матеріал про війну в Україні Боштян Відемшек опублікує у європейських виданнях, аби нагадати людям, що це проблема не тільки України.
Будь ласка, наступний слайд.